Вітаю вас, малята! Сьогодні Маричка і кіт Фелікс запрошують нас вивчати математику на кухні. Давайте згадаємо, як розв'язувати задачі. Одна тарілочка, додати ще одну тарілочку, дорівнює дві тарілки. Було три яблука. Одно з'їла Маричка. Скільки яблук залишилось? Так, два яблука. Маричка купила три каструлі, а Фелікс одну. Скільки купили кастрюль? Так, чотири кастрюлі. Фелікс приготував чотири чашки чаю. Одну випила Маричка. Скільки залишилось чашок? 4 мінус 1 дорівнює 3. Так, 3 чашки залишилось. У Марички було два чайника. Їй подарували ще один чайник. Скільки всього чайників у Марички? Так, 2 додати 1 дорівнює 3 чайника у Марички. А зараз ми з вами пограємо в гру "Четвертий зайвий". Будьте уважні. Що зайве? Так, лампа, тому що це електроприлад. Що зайве? Так, цукерка, тому що інші вироби не зроблені з муки. Що зайве? Так, лійка, тому що це садовий інструмент. Що зайве? Зайві гриби, тому що з них ще нічого не приготували. Що зайве? Так, зайве кухонне приладдя. Що зайве? Так, це тарілка з кормом для тварин. Молодці. Малята, спробуйте самостійно розв'язати задачі. По дорозі біг їжак, ніс 5 яблук для їжат. Одне впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Так, залишилось 4 яблука. Молодці! До побачення!